У мене є одне печиво Орео. А у вас? А у мене цілих десять Орео. Мегі, а в тебе? А у мене сто Орео. Тільки подивіться на цю величезну вежу. Ого, ми тобі заздримо. Так, давайте починати. Добре, поставимо печиво сюди і тепер закотимо прямо в рот. О, ні, ти куди? Вона покотилась повз мого рота. Ні. Тільки не моя вежа із Орео. О, моє печиво. Вони зламались. Вів'єн, що ти наробила? Пробач. О, проте я можу з'їсти своє печиво. Воно лишилось цілим. Як смачно. Мегі, ти ж не проти, якщо я візьму ще одне? Ей, це моє печиво Орео. Досить їх їсти. Що? А зі мною хтось поділиться? Дівчата, будь ласка. У мене всі руки зайняті. Я ні з ким ділитись не стану, Вів'єн краде моє печиво. Неправда, у тебе їх все одно багато. Дівчата, залиште мені небагато. Ну добре, я поки що поїм своє печиво. Я обожнюю Орео. О, це чупа-чупс. У неї та лише один чупа-чупс. А ось у Мегі десять чупа-чупсів. Круто! Скільки тоді у Вів'єн? Подивіться, цілих сто чупа-чупсів. Нічого собі. І як ти з'їси всю цю купу чупа-чупсів? Їх же неймовірно багато. Я впораюсь. Але ми починаємо з Нейта. У нього лише один чупа-чупс. Так, спробуємо. О, а це смачно. Клас, мені подобається. Так, я хочу ще. До мене прийшла ідея. Покладемо чупа-чупс між двома долонями. Тремо долоні між собою. Ох, подивіться, мої долоні, вони горять. Я дуже сильно розтер долоні. Дівчата, допоможіть. Допоможіть мені загасити вогонь. А, о, дякую. Так набагато краще. Ой, не лякай нас більше. Так, тепер моя черга. Спробуємо мої чупа-чупси. У мене їх десять штук. Я дещо вигадала. Приклеїла їх на скотч до своїх пальців. Ха-ха, весело. Тепер спробую. Ой, кожен чупа-чупс такий смачний. Просто смакота. Ей! Ней, ти що? Я не дозволяла їсти мої чупа-чупси. Віддай. Ну ще трохи.
Так, друзі, ви дивні. Час приступати до моїх чупа-чупсів. У мене багато часу на них піде. Так, спробую кожен смак. Які ж вони смачні! До мене прийшла чупа-чупсова ідея. Я хочу зробити дощ із чупа-чупсів. Як же це весело! Вів'єн, перестань! Вони ж боляче приземляються на голову. Що? Ой. А що це в мене на голові? Ого! Чупа-чупсовий обруч. Прикольно. Ох вже ця Вів'єн. Ммм, шоколад. Таке я люблю. А я маю десять шоколадок. Супер! Ого, а у мене цілих сто шоколадок. І я дуже цьому радий. Ого, ніколи не їла стільки. Але зараз моя черга. У мене лише одна. Давайте розділимо на маленькі шматочки, щоб насолодитися кожним. Як же це смачно! Так, смакота. Ммм, як швидко закінчується одна шоколадка. Останній шматочок. Готово. Нейт, що таке? Вів'єн, твоя черга. Звісно. Я хочу скоріше скуштувати шоколадки. Почнемо із першої плитки. Ммм, смачно. Стривайте. До мене прийшла ідея. Розламаю шоколад на шматочки і перекладу у келих. Тепер мені потрібна мікрохвильова піч. У неї ставимо склянки, вмикаємо та чекаємо. Вів'єн щось вигадала. Готово. Тепер у мене є шоколадні коктейлі з чистого шоколаду. Що може бути краще? Спробуємо. Ставимо келих у каску з трубочками. Готово. Надягаємо шолом на голову. Ви тільки подивіться, який винахід. Спробуємо. Друзі, смакота. Нейт, продовжуй. Ну нарешті, я так зголоднів. Спробуємо відкусити трохи шоколаду тут. О, це круто. Ой, шоколадка згори впала. Ні, тільки не це. Вежа гойдається. О, ну от, моя вежа. Друзі, обережно. Ні, нас накривають опади із шоколаду. Ау! А мені добре, я в касці. Так безпечніше. Ну що, все пройшло? Ого! Дівчата, я застряг. Допоможіть вибратись. Що ви смієтесь? Я у шоколадній в'язниці. І ніхто мені не допоможе. Я допоможу. Тут не вистачає однієї плитки. Ха-ха. А ми поки що можемо перекусити.
Один маленький пончик. Я таким навіть не наїмся. Тільки зуби забрудню. О, а от у Вів'єн побільше. Так, у мене десять пончиків. Смакота. Але Мегі нас усіх переплюнула. Так, не звертайте уваги. Це просто гора зі ста пончиків. Ну, посміхніться, Нейт. Ми почнемо з тебе. Добре, спробуємо. Він виглядає маленьким. А на смак? Смакота! Дівчата, це неймовірно. Ммм, як же мені подобається. Вів'єн, продовжуй. Ура! До мене прийшла ідея. Складемо всі пончики один на одного. Зберемо вежу. Так, тепер сплющуємо. Ого, супер! У мене вийшов сендвіч із пончиків. Здорово. Спробуємо. Яка смакота! Треба визнати, мені дуже подобається. Ммм, просто смакота. Тепер черга Мегі. Супер, моя черга. Спробуємо. О, як же смачно, друзі, смакота. Ого, от би з нами хтось поділився. Ні, я ділитись не хочу. Я з'їм усі ці пончики. Я ж можу просто їх надкушувати. Вона надкушує пончики та викидає. Це нормально? Ні. Як мені вас шкода, пончики. Гей, Мегі, ти кинула пончик у мене. Ну перестань, будь ласка. Що перестати? Ой, пробачте, друзі. Мені навіть перехотілось пончики їсти. У мене лише одна шоколадка, це сумно. У мене десять шоколадок Кіткат. Я такий радий. А у мене сто шоколадок. Я щаслива. Але ми почнемо із Софії, у неї лише одна. Скоріше спробуй. Добре. Думаю, відерце мені не знадобиться. Спробуємо. Підкидаємо шоколадку. Зараз я її зловлю. Ух ти, прямо в ціль. Так, я в цьому трюці найкраща. Що ж, спробуємо. Дуже смачно. Квентін, тепер ти. Я лише радий. Візьму одразу декілька і з'їм. Це виглядає смачно. Ммм, звичайно, всі шоколадки смачні. Хто ж не любить шоколад? Тим часом у мене залишилась одна шоколадка. З'їмо її. Смакота! І тепер усі руки в шоколаді.
Жодної краплі шоколаду не буде втрачено. Злижу язиком. Так, дуже смачно. О, а що з моїм язиком? Ух ти, він райдужний. Дай п'ять. Це виглядає кумедно. Я також вся в шоколаді. Смішно. Кейт, твоя черга. Ура! Мені це як з'їсти. Почнемо з двох. Спробуємо. Дуже смачно. Мені подобається, хочу ще. Вау, вони всі різного смаку. Смакота. Здається, я вже наїлась. Тоді дай нам. Обійдетесь. Я одна все з'їм. Але як це зробити? Точно. Мені потрібна щелепа потужніше. Вона точно за лічені секунди згризе усі шоколадки. Спробуємо. Подивіться, я наче пила. Кейт, всі крихти шоколаду сипляться прямо на нас. Я все. Залишилось лише зняти щелепу. Фух, це був цікавий експеримент. Я впоралась. Тепер я маю купу шоколадної крихти. Друзі, налітайте. Я все одно одна не з'їм. Дякую. Ух ти, це панкейки та шоколадний сироп. У Квентіна лише один панкейк. Але ось у дівчат панкейків більше. Квентін, не переймайся. Це все одно смачно. Але ось у Кейт ціла стопка панкейків. Таким точно можна наїстись. Клас! От тільки у Софії сто панкейків. Вона точно перемогла у цій лотереї. Але почнемо з Квентіна. Добре, я швидко впораюсь. Мені потрібен сироп. Добре, що його так багато в мене. О, а чому сироп не лється? Дивно. Можливо, він закритий? Ні, відкритий. Ой, я весь у сиропі. Ти весь солодкий. Ти повністю в шоколадному сиропі. Вам смішно? Я можу стерти весь сироп за допомогою панкейку. Ха! Відмінний спосіб прибрати все зайве з обличчя. Готово! Тепер з'їдаємо. Він дуже смачний. Клас! Я доїв. Тепер твоя черга, Кейт. Супер, спробуємо. Хоча ні. Потрібно придумати щось незвичайне. До мене прийшла ідея. Насадимо всі панкейки на шпажку. Супер! Тепер усю цю стопку панкейків поливаємо шоколадним сиропом. Побільше сиропу. І з ним завжди смачніше. Готово. Залишилось спробувати. Яка насолода! Обожнюю панкейки. Так, потрібно додати більше сиропу.
Люблю шоколад. З панкейками чудове поєднання. Тепер, коли я все доїла, черга Софії. Правда? Я така рада. Я теж маю полити сиропом. Але однієї пляшки мені буде мало. Потрібна друга. Поливаємо одразу з двох пляшок всі панкейки. Як це апетитно виглядає. Я не хочу забруднитись, тому беремо серветку, виделку та ніж. Відрізаємо шматочок. Як смачно! Я не можу себе стримати. Мені терміново треба все з'їсти. Все. Смакота. Ось так швидко втрачаються всі гарні манери, коли перед тобою смакота. Нічого смачнішого в житті не їла. Не можу зупинитись. Більше панкейків. Ого, і як тільки в таку малу дівчину помістилося так багато панкейків. Не вірю своїм очам. У мене купа шоколадних бургерів. А у тебе всього один. А у мене всі сто. Ти лузер. Просто успіх не на моєму боці. Подумаєш. Мені одного вистачить. Спробуємо. Шоколад такий смачний, клас. Спробуємо, але спершу додамо шоколадного сиропу. Він до всього чудово підходить. Клас. Ммм, готово. Це самий смачний бургер у моєму житті. Друзі, ви будете в захваті. Так смачно, що пальчики оближеш. Ммм, смакота. Кейт, в тебе все закінчилось. Тоді ми переходимо до Софії. У неї десять шоколадних бургерів. Ура! Не заважай. Зараз моя черга їсти шоколадні бургери. Поділись зі мною. Ні, я не буду ділитись. Усі десять шоколадних бургерів будуть тільки мої. Які вони смачні! Це захоплення. Якщо Софі не хоче ділитись, тоді я підкладу їй червоного перцю. Тільки тихо. Ще один спробую. Що це? Чому так гостро? А, все горить. У роті все горить. Що? Ні-ні-ні, усі мої бургери згоріли. Але як же так? Тепер твоя черга, Квентін. Ура! Я лише радий. Обожнюю бургери. А тут вони ще й шоколадні. Крутота! Я такого ніколи не їв. А що всередині? Ух ти, мармеладки та маршмеллоу. Ідеальні бургери. Клас!
Невже Квентін зможе з'їсти сто бургерів? Як у тебе це помістилось? Я вже втомився, наївся. Але я маю ще половину. Квентін, ми можемо тобі допомогти. Я не хочу більше. Ну добре, з'їм через силу. Давай, ти зможеш? Досить. Ну добре, ще трохи. Дівчата, зупиніться. Досить мене годувати. Я скоро лусну. Я не впораюсь. Їж, Квентін, їж, ти повинен все з'їсти. Добре. Залишилось зовсім трохи. Я вірю у свої сили. Я більше не можу. Дякую, дівчата. Гарна робота. У мене один маленький скітлс. Сумно. Знаєте, скільки у мене? Десять. А у мене сто цукерок. Мені щастить. Хто розпочне першим? Я. Все-таки з однією цукеркою я швидко розберусь. Спробуй підкинути та зловити ротом. Повинно вийти. Ну, і де вона? Ой, вона кудись упала. Я ніколи її не знайду. О, так от вона де. Так, спробуємо. Вона ж з підлоги, отак краще. Смачно. Не залишати мені її на підлозі. Софі, тепер ти. Давай. Я лише рада. Давайте спробуємо. Зберемо всі цукерки. Тепер перемішуємо в руках та підкидуємо. Я така швидка, що встигла все зловити. Смакота. Клас, Квентін, тепер ти. О, що мені робити зі ста цукерками? Точно, я можу їсти одразу жменями. У мене так багато цукерок. Круто. Мені цього вистачить надовго. Так, смакота. Ідіть до мене, мої цукерки. Смакота. О, здається, до мене прийшла крута ідея. Я можу з'їсти всі цукерки за допомогою трубочки. Кладемо один кінець трубочки у вазу з цукерками. А тепер їмо. Як швидко, Квентін, ти немов пилисос. З'їдаєш цукерки Скітлз за лічені секунди. Не може бути, Ніколь такого не бачила. Дівчата теж у шоці. Вони не мають слів. Це роки тренувань. Ой, щось не так. У мене почалась скітлстрянка. Ні. О, тепер я